Сьогоднішня тема 20-річчя студентської революції на граніті. Чи готова сьогоднішня молодь до акції протесту? Цей проєкт ми виконуємо, у нас така була, є задумка «Кроки до незалежності». От ми вже 20-річчя ухвалення акту про незалежність відзначали, і ми вважаємо, що потрібно нагадувати суспільству про ті події і, звичайно, робити якісь висновки щодо сучасності, зв'язувати минуле і сучасне. Бо досить часто у суспільстві панує така впевненість, що незалежність звалилася нам з неба. Отак вирішили, було ГКЧП, потім був зговір трьох президентів в Білорусі, і після того Україна стала незалежною. Ну, отак трапилося. Насправді ніщо не трапляється само собою, і наше завдання згадати, як це було. Насправді все робиться людьми.
Що я щойно з мітингу, який точиться досі біля Верховної Ради, проти тиску на українську мову, в якому з одного боку беруть участь і діячі культури, брати Капранови, Положинський, Фагот, старі дисиденти, Сверстюк, Василь Овсієнко. Але основна частина – це якраз молодь. Це студенти, які вийшли, щоб висловити своє ставлення проти утисків української мови і спроб під виглядом законопроекту про регіональні мови насправді принизити значення мови української. Це фактично в одному реченні чи в одному абзаці відповідь, чи готова молодь до виявів протесту. Готова. Ті, хто готовий. Ті, хто хоче, вони це проявляють. Так, власне, як і в наші часи. Ті, хто був готовий, він виходив там, умовно, на граніт, умовно, на барикади. І все було не так просто. Хотів поправити пані Ірину. Я не просто учасник, у нас тут два учасника. Остап Семерак також брав участь в студентській революції на граніті, і в парламенті зараз таких троє, ще В'ячеслав Кириленко. А я безпосередньо розробляв саме цю акцію і очолював цей процес разом з Маркіяном Іващишином, який був головою студентського братства Львова. І чому я на цьому наголошую? Бо успішність акції, а це була найуспішніша з всіх акцій українського визвольного руху в період кінця 80-х на початку 90-х, вона значною мірою обумовлена чіткою організацією. Це не був масовий стихійний вияв протесту. Ні. В основі студентської революції стояли дві організації: Українська студентська спілка, яку очолював, і студентське братство Львова, яку очолював Маркіян. Була чітко продумана всі, до дрібниць, вся акція, впритул до того, що За кілька місяців перед тим я виписував і розбиття наметового містечка на Майдані, на Хрещатику, і прикриття руху транспорту. До речі, це робиться технологічно дуже просто. 20 чоловік по 10 вибігають на Хрещатик і по 5 розкладачок з кожного боку за 2 хвилини. Захоплення університету, тобто так званий окупаційний страйк, демонстрації, оточення Верховної Ради. Всі ці речі прописувались перед тим. Так само за 17 днів акції не було жодної кинуте каміння, палки з боку демонстрантів, з боку протестантів. Це також ознака дуже високого рівня організації, що були недопущені провокації. Чому на цьому наголошую? Тому що коли втрачається контроль над акціями, як це було під час України без Кучми, спецслужбам набагато легше спровокувати і досягти і дискредитувати акцію. Тобто перший момент – це не були стихійні вияви, це була чітко спланована акція. І ми ці акції розглядали і, власне, дії розглядали не просто як самостійне. Да, у нас була абсолютно самостійна і непідконтрольна нікому організація акції. Ми навіть тиску депутатів з дружніх опозиційних структур, Народного руху на Народну Раду чинили належний опір, бо ми казали, що це виключно наша акція. Але ми розглядали свій студентський рух як складову загального руху опору і визвольного руху, тобто боротьби за незалежність України. Це надзвичайно важлива річ. Тобто це не були просто студентські вимоги, які стосувалися якихось абстрактних речей. Це була боротьба за незалежність. І тут я абсолютно погоджуюсь з пані Іриною, вона абсолютно справедливо сказала, що теза деяких істориків, політологів про буцімто подаровану незалежність, вона є хибна, вона є несправедлива, вона є шкідлива. <clears throat> Ми виборювали цю незалежність, виборювали важко, і в боротьбі за цю незалежність брали участь не просто десятки, сотні, як за часів дисиденти, а це був в подальшому масовий рух, і нам вдалося підняти на боротьбу за незалежність десятки, а потім і сотні тисяч людей.